Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів, і в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список авто, які можна купити під конкретні потреби, а не лазити по автобазару годинами і не вибирати невідомо що. Отже, наш один підписник нас попросив зробити невеличкий огляд динаміки падіння ціни на Audi Q чотири e-tron. Отже, з двадцять першого року вони почали випускатися з березня, але є і дев'ятнадцятого року випуск автомобілів. Чомусь так воно є, невідомо. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому так є. А е, внутрішню там ми не будемо дивитися сильно, що до чого. Це можна на інших оглядах подивитися, наскільки вона комфортна, класна, там швидко їде, там три секунди чи скільки в, за, за, на сто кілометрів. Нас, на, нас цікава динаміка падіння ціни. Отже, подивіться, будь ласка, Авторіа пропонує нам п'ятсот дев'ять автомобілів в Україні. Найдешевша ціна, ось одна бита там впереді, а така, що їздить, вже готова, так би мовити, розмитнена, як там написано, за двадцять дві вісімсот п'ятдесят. Запас ходу двісті шістдесят кілометрів. Давайте ми глянемо, але написано розмитнена з сертифікатом. Вроді би казали, що електрички не розмитнюються. Як заїжджають, так і заїжджають. двісті чотирнадцять тисяч пробігу, подивіться, будь ласка. Тобто вже п'ять років пройшло, двісті чотирнадцять тисяч, це приблизно сорок тисяч в рік. Так, так. Спідометр, спідометр, думаю, не скручений. Не скручений. Наступна ціна, подивіться. Ось ця двадцять дві дев'ятсот п'ятдесят, двадцятий рік. Тут двісті шість тисяч пробігу і запас двісті вісімдесят кілометрів. Батарея сімдесят один кіловат. І давайте подивимося, <clears throat> які найвищі ціни на ці автомобілі. Ну, тобто тут далі є двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять п'ять. Тобто, бачите, приблизно, приблизно, якщо пробіг двісті вісімдесят двісті шістдесят, то двадцять п'ять тисяч. Приблизно двадцять два двадцять п'ять. І найдорожчі дивимося машинки. Значить, найдорожче, дивіться уважно. Значить, пробіг чотириста сімнадцять заявлений кілометраж. Е, запас ходу, а пробіг вісімнадцять тисяч, сімдесят сім тисяч доларів. Ця двадцять третього року п'ятнадцять тисяч. Сьогодні кінець двадцять четвертого року. Тобто за рік п'ятнадцять тисяч. сімдесят п'ять тисяч. Ось, бачите, двадцять перший рік заявлений сорок, чотириста кілометрів, десь в районі сорока восьми тисяч. Тут чотириста два кілометри, шістдесят сім тисяч. Тобто ви подивіться, як ціна пригає. Тут чотириста сорок вісім тисяч, тут шістдесят сім тисяч. Хоча дев'ятнадцятий рік. Я просто в шоці, якщо чесно.
Отже, що це значить? Що якщо впало на сто п'ятдесят кілометрів запас ходу, то що вже ціна падає до двох, до двадцяти п'яти тисяч доларів, що відразу мінус тридцять тисяч? Невідомо. Напишіть, будь ласка, чому це так. І що я ще знайшов в інтернеті, цікаво, подивіться, будь ласка. Китайська компанія C A T L зробила літій-залізофосфатний акумулятор. Він має забезпечити хід до тисячі кілометрів на одному заряді. Пише Interesting Engineering. А от. І ще акумулятор цей буде заряджатися все за десять хвилин. А не так, як зараз, наприклад, там дванадцять годин треба чекати, чи десять, чи п'ять. Значить, подивіться, будь ласка, я зайшов на оцей сайт офіційний Interesting Engineering, так би мовити, перевірити. Ось я його переклав, бачите, от написано Interesting Engineering. І справді так воно і є. Якийсь Різван Чоухурі, відомий там експерт, побачив, що ця, цей акумулятор, ось він як виглядає, бачите, такий, типу, полукруглий якийсь, якісь до нього патрубки йдуть, ось він. Це четвертого вересня двадцять третього року він був тільки представлений. І тут в цій статті, я от читав в цій статті, так би мовити, в цій статті написано було там в кінці, що до кінця двадцять четвертого року ця компанія тільки оснастить п'ятдесят автомобілів в Китаї оцим акумулятором на тисячу кілометрів. А через рік вони планують зробити півтора тисячі кілометрів пробігу запас ходу. От собі уявіть тепер, наскільки впадуть в ціні оці всі автомобілі, про які ми дивимося зараз, якщо вони буквально на сто п'ятдесят кілометрів запасу падають в ціні чуть, чуть ли не в два рази. А Тесли взагалі були по тридцять, по сорок тисяч, а зараз по п'ятнадцять, по двадцять. Я думаю, років через три, через чотири Тесли будуть взагалі по три тисячі доларів. Можливо, а можливо і ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Все, дякую вам за увагу. До побачення.